Спілкування, якісь особисті відверті розмови. І ти знаєш життя людини, що ти з кимось спілкуєшся або дружиш, ти не можеш цього сказати, це ти дуже бідна людина. Тобто в тебе нема отого всередині цієї будівлі Божої архітектури, того, що буде тим, що витримає шторми і бурі. Бо поки все гарно, доти ти будеш іти далі в християнському житті. А якщо прийде буря, в тебе нема стосунків з людьми, з християнами, то ти дуже-дуже швидко звалишся. Тому, друзі, давайте мати стосунки з людьми, добрі стосунки, потужні стосунки. Ніколи не використовуйте стосунки з людьми, не розмінюйте їх на якусь уявну повагу в очах інших людей, або як зброю проти цієї людини, коли у вас якісь почалися заздрощі, або ви посварилися. Ніколи не використовуйте ту інформацію, яку вам людина сказала, як зброю вже, коли ви посварилися. І ти хочеш, та ти сам розповідав, та не треба зараз розказувати, ти сам розповідав, що ти робив там, і в твоєму житті було те, інше і третє. Ти зруйнуєш все до основи. Бо потім тебе попустить через день, через два, через три. А слово, яке ти сказав, не запхнеш до рота назад. Так? Чи не так? Друзі, майте мудрість. Далі ми читаємо. Третє. Коли ж постите, не будьте такими, як ліцеміри, які сурмують, виснаджують свої обличчя, щоб показати людям, що постять. Запевняю вас, що вони вже одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову твою і вмий обличчя твоє. Аби постити не на показ людям, але таємно своєму отцеві. Твій отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Про що тут сказано? Тільки про піст? Чи ще про щось? Про працю над собою. Друзі, піст – це виснаження свого тіла. Це коли дух, розум, душа людини стає над тілом. Тіло каже, я їсти хочу, я нормальної ковбаси хочу поїсти, я борща хочу. А дух каже, тобі потрібно зараз підкоритися, бо в нас є мета. В нас є мета бути ближче до Бога. В нас є мета того, щоб все було на своїх місцях і була ця духовна вертикаль Божого контролю над моїм життям. І я відкриваю своє серце і показую Богові, що я не плоть свою слухаю, я не за неї біжу, як якась тварина, а я, як людина, намагаюсь почути Бога і стати над тілом своїм. Це праця над собою.
І взагалі праця над собою, якщо ми переведемо в цю сферу, це дуже важлива, але прихована річ повинна бути в нашому житті. Бо також можна багато розмовляти і показувати, як я працюю над собою, як я там Біблію досліджую або читаю, як я там спортом займаюся і ще чимось, як я будую своє життя, можна багато розповідати, але не вибудувати, не дойти і нічого не зробити. Я працюю над собою. Кращий показник твоєї праці буде, ну так, вибачте, будь ласка, але це не етично, але коли на ваги станеш. Ну, тобто, можна багато розповідати, я можу про дієту розказувати, але коли я бачу, що я вже натягую штани, а вони і нарікаю, що жінка їх неправильно попрала, бо вони якось менше стали, то це також, це несправедливо і це нечесно. Тому що праця над собою повинна бути, і вона повинна бути як діла. От, розумієте, як діла. Бо ефект в самої справі, а не в словах. Бо можна багато розповідати, а нічого не зробити. Христос каже, я бачу фарисеїв, які виходять, і в них таке серйозне обличчя. Вони такі виснажені, наче вони там постили 3 тижні підряд. Христос, коли постив, він куди пішов? Пішов в пустелю, там була духовна боротьба. Він там не ходив серед людей, не робив якогось ефекту. Взагалі, вже про це його піст ми дізналися постфактум, коли вже про це написали євангелісти, бо це був дуже важливий крок, це виконання пророцтв, це була духовна боротьба і спілкування з сатаною, коли Христос переміг ці спокуси, і це нам Біблія показує. І Христос зробив це. Він зробив цю велику справу, це як велике, потужне будівництво духовне, коли він постив 40 днів. Він це зробив і далі пішов. Він надбув це і рухався далі. Отак в нашому житті. Якщо ми постимо, то взагалі, коли там про це не знають люди, але піст – це одне з багатьох, що ми можемо робити в своєму житті для того, щоб будувати наше життя. Так чи ні? Що ще ми можемо робити, щоб будувати себе? Як ви думаєте? Праця над собою, яка в християнському житті повинна бути? Давайте з духовного почнемо хоча б. Дослідження Біблії – це ж праця над собою.
Коли ми до чогось йдемо, я скажу для проповідника так, якщо ти хочеш проповідувати Слово Боже, ти знімаєш квартиру. Перше, знаєте, що скажу? Це не духовно, але купи стіл і стілець. Для чого? Щоб ти сів, читав і готувався. Бо отак просто десь ходячи, там, роздумуючи, десь там просто не змінив стилю твого життя, не зосередившись, ну ти ні до чого не прийдеш. Купи стіл і стілець, сядь і посиди там 20-30 хвилин в день, візьми Біблію, напиши свої думки, ти будеш кудись рухатися. Якщо ти хочеш бути, ну це більше музиканти скажуть, якщо хочеш навчитися грати, там, кудись рухатися, що потрібно перше? Інструмента купити, да, щоб він вже був. І вдома починай з ним працювати. Тобто це кроки, які ти зробиш для того, щоб рухатися куди. Тобто інвестуй. Це дуже важливо. Якщо ми хочемо з собою щось робити, я кажу, починаючи з духовного, інвестуй. Хочеш дослідити Біблію? Може, купи якийсь тлумачник, або скачай програму, або набудь якусь бібліотеку. Так, дуже якісні речі сьогодні не безкоштовно. Не безкоштовно. Але коли ти інвестуєш, ти візьмешся, ти на це гроші потратиш, то ти будеш, ну, це покаже про те, що у тебе серйозні наміри. Ти будеш до цього йти. Коли тобі молитовне життя для тебе важливе, ти подумаєш, а де воно повинно відбуватися? Якщо я живу з якою там сім'єю і невелика тісна квартира, де я буду молитися? Тобто ти зрозумієш, тобі потрібно або йти в якийсь парк, або десь бути, або якось, ну, знайти той ресурс місця і часу для того, щоб духовне життя відбувалося. Тобто розчистити це місце, бо не може будуватися духовне життя так просто, ну, на ходу. Ти будеш або виглядати відмороженою людиною від всіх, бо в тебе десь внутрі, всередині відбувається духовне будівництво, ти над Біблією роздумуєш. Ні, ти, ну, зроби так, щоб це було, ну, якісно і це було добре. Тобто повинно бути місце або час серед твоєї праці. Може це в обід, може це не зранку, але коли ти знаєш, що в мене є півгодини на те, щоб перебувати, дослідити, записати, знаєте, взяти ручку, отак от ортодоксально, тупо ручку, там, блокнот, і от просто місця для нотаток або розділ в телефоні, де в тебе є думки, де ти зберігаєш і ти записуєш. Або кожен день, або, ну, так, щоб це було регулярно. Коли ти це робиш, ти будуєш себе. Може, не розказуй людям.
Бери і будуй. От якраз це те, що ніхто ніколи не помітить. От просто так напряму. А іноді люди, які звикли все робити тільки на показ, вони до цього ніколи не доходять. Вони взагалі думають, що я буду записувати, люди не побачать цього ніколи. Та люди ефект від твого життя побачать. І оце, що ми робимо всередині, самодисципліна ця духовна, вона дуже важлива. Бо християни, вони теж живуть не просто за натхненням, я молюсь тоді, коли мені хочеться. Та я можу взагалі тоді не молитися деякий час. Або читаю Біблію, коли мені хочеться, або комусь допомагаю за натхненням. То ти ніколи не прийдеш до нормального збудованого християнського життя, коли тільки за натхненням. Повинна бути оця самодисципліна духовна. І так в нашому дусі ще, як ми можемо будувати своє життя. Також слідкування за здоров'ям, це повинно бути в житті християн. Чи не повинно бути? Повинно бути. Ну, людина повинна зрозуміти, що якщо я знаю, що в мене проблема, але я не піду на діагностику і буду це тягнути час, за часом, то потім буде гірше. А хто нас... Бог буде нас називати мудрими, коли ми нічого не робимо взагалі для того, щоб вирішити якусь проблему, пов'язану зі своїм здоров'ям, і потім ми молимося і кажемо: Господь, вже я не можу. А Бог скаже: та я тобі розум давав, я тобі думки давав, я тобі людей давав, вони тобі кожен день про це говорили. А ти впирався і казав: ніколи, ніколи я в лікарню не піду. То хто тебе мудрим назве після цього? Будь відкритим, будь розумним до того, щоб над собою працювати. Бо працювати над собою – це робити те, що ти не звик робити. Коли ти не звик це робити, ти будеш відкладати, якимось чином будеш робити тільки те, що звик, і ніколи не робити того, що не звик. Як піст для людини. Це не притаманно людині, бо зранку просинаєшся, ну ладно, не зранку, до 11-ї їсти хочеш. І тут ти будеш шукати, що поїсти. А тут тобі кажуть, не їж день, або два, або навіть три. Попости. Для нас непритаманно. Ми починаємо нервуватися. Ми не в своєму стані. Ми з наслідками цього починаємо боротися. У мене голова починає боліти, мені якось незручно, мені потрібно поїсти. Але що Христос каже? Ну, потрібно робити, ніколи не роби перед людьми. Ми вже дещо відійшли іменно в саму практику того, як працювати над собою, але я скажу про те, що насамперед Христос каже, про це потрібно менше говорити, ну а більше робити.
Тому, друзі, три сфери нашого життя, які дуже важливі, але вони приховані і вони знаходяться всередині. Перше – це добрі вчинки, які ми робимо. Діла. Робіть їх якнайбільше, але нікому про це не кажіть. Просто нехай це буде тайною. Хай це буде тайною, скільки ви витрачаєте на Божу справу. Хай це буде тайною, скільки ви часу приділяєте людям. І не робіть це за рахунок своєї сім'ї, або за рахунок вашої відповідальності основної, яка є. Бо це теж неправда і це нерозумно. Бо сім'я є сім'єю, а якщо діти без нагляду, а ти цілими днями в служінні, то це нерозумно і це не духовно. Тому відкривай своє серце, нехай твоє служіння буде замість твого просто часу, який ти байдики б'єш, або якісь розваги. Оцей час можеш взяти до служіння і не кажи, нікому не жалійся, що в мене немає часу на особисті розваги. <laughs> Просто зроби це. Будь людиною справи. Друге, май добрі, потужні стосунки з людьми і з Богом. Добрі стосунки, глибокі стосунки, не жалкуй часу для людей. Але не потрібно про це розповідати, але не потрібно комусь це показувати. І більш за це, чому ж люди шукають для себе тільки впливові стосунки з кимось? Перше, це фінанси, тобто я від якоїсь особи можу отримати або замовлення, або фінанси, або якісь можливості, або щоб інші побачили, з ким я дружу. Бо це теж, так скажемо, статус життєвий. Не заради цього майте з усілякими людьми глибокі, добрі, класні стосунки. І з посадовими, і зі звичайними. Просто, щоб люди бачили, чим ви живете, ваше християнське життя, і тоді будуть брати ваші цінності. І третє, це що потрібно? Працювати над собою, насамперед духовно працювати. Постити, само собою, читати Біблію, молитися, мати спілкування, займатися своїм здоров'ям, але не для того, що це популярно, і я про це буду показувати або розказувати іншим людям, а тому, що ти, це твоє, ти живеш.
І це дуже, знаєте, дуже помітно. Іноді за деякими блогерами споглядаю, і я розумію, ось він це робить, щоб просто були перегляди. От видно, коли людина, їй ця тема, вона не живе її глибоко. Я просто як споглядач, я більше знаю про цю тему. Мені більш цікаво. А він це робить, ну просто, щоб... І це не працює, тому що люди відчувають, коли це не твоє. Оце не твоє, ти цим не живеш, ти робиш чисто заради того, щоб люди, ну, от бачили, або я популярним був. І це все, ну, переводить в ноль. Це дуже смішно, ну, збоку споглядати за цим. Краще живи, краще будь сам, так скажемо, захоплений цим. Якщо ти можеш допомогти, то транслюючи це іншим людям, вони теж будуть бачити твоє захоплення і за тобою йти. Їм дуже, дуже буде цікаво. Ну, я кажу про те, що закликати до публічної молитви потрібно. Молитися з кимось потрібно, про своє християнське життя потрібно говорити людям. Тобто це не є та афіша, про яку каже Христос. Це потрібно робити, але коли це перебуває в нас і є всередині, нехай його прояви, вони будуть звичайними і самі по собі. Конструкція, вона може бути в будинку, наприклад, якась потужна старовинна балка, яка тримає стелю. І повністю її закрити, може, і не треба. Але це її вигляд потужний і самобутний, як воно є. І може такий навіть якісь його нерівності, які природні, вони роблять це, ну, дуже цікавим, цю конструкцію. Але нехай це не буде, знаєте, пафосно. Бо я, ну, знаю, ну, може ви теж, хто з будівництвом стикався іноді або з декором, є такі пластикові імітація, да, великих таких от потужних балок, старовинних, там, з такими от елементами, але вони от просто вони з пінопласту зверху пофарбовані. Тобто, ну, не мають ролі цієї несущої конструкції. Ось в християнському житті, наприклад, як для декору ок, але в християнському житті, якщо просто воно з пінопласту все зроблено, це прискорбно, скажімо так. Друзі, благословінь вам, кожному з вас. Нехай Боже Слово перебуває, нехай буде у вашому житті те, що Христос сказав. Батько ваш, що бачить таємне, дасть вам явно. Але коли будете читати переклад, будь-який, ви побачите дуже часто, що оце батько твій, який бачить тайно, дасть тобі явно, явно стоїть в скобках квадратних. Це означає, що це слово додано при перекладі.
Ну, я кажу про те, що Біблія дуже точно, ну, відносно точно нам відображена, але іноді деякі фрази, деякі слова, вони додані для розуміння, для симетрії. І ось батько твій, який бачить таємним, дасть тобі явно, це більше хочеться людям. Перекладач розуміє, що це повинна бути якась симетрична конструкція. Він слово явно додав, щоб звернути увагу. Так, мабуть, Христос сказав про те, що батько твій бачить тайно і дасть тобі це в прояві життя, якимось чином, що це побачать інші люди. Але, друзі, скажу так, додано це слово до Біблії. І не завжди нагорода від батька буде явно. Знаєте, так, щоб бачили люди, більш того скажу, може й ти не побачиш саму цю нагороду, але вона буде, і ти відчуєш по твоєму житті. Бо врятоване твоє життя від зла – це як рахувати? Це як благословіння чи ні? Є благословіння, про яке ми ніколи не дізнаємось. Ну, наприклад, може же бути таке, що може сидіти зібрання і попадає ракета, просто навіть без об'явлення тривоги. А може така можливість в реальності була годину назад, а Бог її відвернув. Може, це було годину назад, а Бог відвернув по своїй волі. То як це рахувати? Як благословіння чи ні? Ми можемо про це навіть і не знати, яка була б інша реальність. Ми можемо про це навіть і не знати, який би був інший варіант, який Бог сказав, а от так не буде, і зробив іншому. І ми навіть не знаємо. Тому, друзі, робіть тайно перед Господом. А які благословення, може, навіть ви всіх їх не побачите. Ми ж не знаємо альтернативу. Але нехай цих благословень буде якнайбільше в нашому житті. Амінь. Давайте помолимось. Батько, дякуємо Тобі за Слово Твоє, за милість Твою. Дякуємо Тобі за те, що Ти Бог великий, Бог святий і живий. Ісус Христос, дякуємо Тобі за ті думки, які заклав Ти в Слово Твоє. І сьогодні ми можемо їх читати, ми їх розпаковуємо для себе і бачимо, як багато в них корисного. Боже, благослови, щоб в нашому житті було багато добрих справ, потужних справ. Боже, дай, щоб були стосунки з людьми глибокі, стосунки дружні, стосунки корисні для всіх. Благослови, Господи. І дай, щоб в нашому житті ми вміли працювати над собою, ми не були людьми, які йдуть просто за якимось бажанням, але були людьми, які розставляють пріоритети, які можуть дисциплінувати самих себе, які борються зі своїми вадами і приходять до результатів. Боже, благослови. Але також даруй, щоб ми були людьми, які не кажуть про це всім навкруги і втрачають основну нагороду від Тебе. Боже, благослови, щоб наше життя було справжнім. І цей ефект цих справ і цих речей в нашому житті дуже важливих, він був довготривалим. Благослови, щоб будівля кожного з нас, вона не розвалилася під натиском якихось проблем. Благослови, щоб ми стояли в Тобі, щоб ми рухалися в Тобі, щоб церква Твоя будувалася і слава Твоя була проголошена. Вклоняємося Тобі, Бог наш. Амінь. Давайте заспіваємо ще, друзі.
Вся хвала тобі, наш Бог, разом прославляєм всі як один. Вся хвала, вся хвала тобі, наш Бог. Тож алілуя Господу, слава алілуя, лише йому. Вся хвала, вся хвала тобі, наш Бог. Вся хвала тобі, наш Бог, разом прославляєм всі як один. Вся хвала, вся хвала тобі, наш Бог. Тож алілуя Господу, слава алілуя, лише йому. Вся Вся хвала тобі, наш Бог. Вся хвала тобі, наш Бог, разом прославляєм всі як один. Вся хвала, вся хвала тобі, наш Бог. Тож алілуя Господу, слава алілуя, лише йому. Вся хвала, вся хвала тобі, наш Бог. Бог спасає, Бог звільняє, Бог він цілитель є, він такий, він такий. Бог спасає, Бог звільняє, Бог він цілитель є, він такий, він такий. Вся хвала тобі, наш Бог, разом прославляєм всі як один. Вся хвала, вся хвала, вся хвала, вся хвала, вся хвала, вся хвала тобі, наш Бог. Бог спасає, Бог звільняє, Бог він цілитель є, він такий, він такий. Бог спасає, Бог звільняє, Бог він цілитель є, він такий, він такий.
Слава Богу! Друзі, слава Богу нашому, хай милість Його перебуває зі всіма вами. На цьому тижні нехай Бог благословить вас. Кожного дня нехай від вас виходять добрі діла. Нехай Божа благодать і захист перебуває на вас, на ваших домівках. Хай зцілює ваших ближніх, які потребують Божого зцілення і Божої допомоги. Нехай благословіння Боже наповнює вас. Майте добрі стосунки з ближніми, з друзями. Спілкуйтесь добре з людьми, яких ви зустрічаєте в транспорті десь. Нехай бачать ваші з посмішкою обличчя. Нехай ви будете Божим світлом в цьому світі. Зараз, буквально через 15 хвилин, ми з тими, хто бажає прийняти хрещення в цьому році, збираємось в недільному класі. Це друга година, може там 5 хвилин. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і єднання в Дусі Святому нехай буде зі всіма нами. Вітайте один одного, нехай Бог благословить.